Добрий ранок, десятикласники! Ми вже з вами навчилися виконувати різні дії з багатоцифровими числами. Додавати їх, віднімати, множить багатоцифрове число на одноцифрове, ділить багатоцифрове число на одноцифрове, виконувати дії множення і ділення на розрядні одиниці, на круглі числа. Ось тепер прийшов час розв'язувати рівняння. Давайте згадаємо, що таке рівняння. Рівняння – це така рівність, яка містить невідомий компонент, який нам треба знайти за певним правилом. Сьогодні ми научимось знаходити невідомі компоненти дії множення та ділення. Дивіться, я б вам хотіла порадити взяти свій зошиток і записувати класну роботу не ось так вздовж, а ось так впоперек, впоперек зошита, ось так, в ширину. І у вас тоді гарненько поміститься ось така таблиця, як у мене. Бо я цю всю тему помістила в одну таблицю, яка розділена на три колонки. Одна колонка, друга колонка, третя колонка. З правилами, з прикладами. Вам так буде краще побачити все перед очима і зорієнтуватися в цій темі. І потім легше буде вам розв'язувати відповідні рівняння. <clears throat> І так, знаходження, значить, записуєте число. У вас сьогодні, у нас і у вас яке число? двадцять сьоме жовтня, класна робота і ось така тема. Знаходження невідомих компонентів при множенні та діленні. Запишете цю тему. Далі будуєте таблицю, ділите її на три однакові колонки, на три частинки. І запишемо. В першій колонці у нас буде йти мова про множення, в другій колонці буде йти мова про ділення. Дивимося, для множення в нас існує одне правило. Ось воно у вигляді формули, і ось воно у словесному поясненні. Так, інші дві колонки у нас стосуються ділення. Буде тут два правила для ділення. Ось в одній колонці для одного правила місце, в другій колонці для другого правила місце. Так, починаємо із першої колонки.
Згадуємо, при множенні як наші компоненти звуться. Компоненти – це числа. Як вони звуться? Множник, множник, добуток. Як нам знайти невідомий множник? Ось у вигляді формули невідомий множник х червоним кольором. Х помножити на число b дорівнює число c. Х у нас невідомий множник, b у нас відомий множник, c у нас добуток. Щоб знайти невідомий множник, дивимось на правило, треба добуток, це число поділити на відомий множник, на число b. Ось у нас правило словами записане. Добуток поділити на відомий множник. Ось воно у нас записане. Наприклад,